Мир дому вашому, друзі, ми продовжуємо досліджувати шостий розділ Послання до Римлян, і з вами Олександр Чмут і Роман Капран. Почнемо наше вивчення з молитви. Батько наш Небесний, ми приходимо в Твою присутність через Сина Твого Ісуса Христа і просимо Твого розуміння і мудрості на читання і виконання Слова Твого, яке ти свого часу записав через апостола Павла в листі Римлянам. Поможи, щоб цей текст, який ми будемо вивчати. Поміг нам краще розуміти тебе, великого нашого Бога Спасителя, і також себе як твоїх дітей в цьому житті практикувати і виконувати твою волю. Амінь. Минулого разу ми дослідили перших 14 віршів шостого розділу, і як ми пригадуємо, тема гріха є ключовою в тому уривку, який ми розглядали. Останній 14-й вірш дає нам надію на повну перемогу над гріхом. І я нагадаю цей вірш, бо хай гріх не панує над вами, ви, бо не під законом, а під благодаттю. Але наступний вірш, 15-й, саме той, з якого ми починаємо наше вивчення, він знову побудований у формі питання і відповіді, і ми вже знаємо, що це діатриба. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Думаю, варто нагадати, що сам шостий розділ починається зі схожого питання. Ось воно. Що ж скажемо? Позостанемося в гріху, щоб благодать примножилась? Зовсім ні. Насправді, якщо поставити цих два вірші поруч, то вони дуже схожі. Питання схожі. В чому тут полягає головна проблема? У 15 му вірші він фактично. Похоже, питання задає, але воно має трошки інший відтінок, і ми зараз прочитаємо це питання. То що ж, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Відповідь апостола Павла зовсім ні. Чому тут стоїть питання про закон? Тому що в 14 му вірші апостол Павло робить підсумок ось цієї першої частини, 6 розділу з 1 по 14 вірш, такими словами: тож, хай гріх не панує над вами. Бо ви не під законом, а під благодаттю. І закінчивши перше пояснення, яким чином людина звільняється від гріха через смерть і Воскресіння Ісуса Христа, опонент задає наступне питання, і воно звучить так: То що ж, будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю. Апостол Павло каже зовсім ні. В той час, коли жив апостол Павло, і сьогодні. Є люди, які розглядають благодать і закон як різні явища, тому не дивно, що опонент задає таке питання: ну, якщо немає закону, якщо немає того, що повинно регулювати життя, то значить фактично, ми можемо грішити. І сьогодні я надію, що слухачі чули такі слова: ми живемо в час благодаті, ми живемо під благодаттю, ми вже живемо не під законом. Добре, коли немає закону, давайте зараз собі уявимо картину: на дорозі немає ніяких правил, немає ніяких законів, чим це закінчиться? Якщо людина живе в якомусь місті чи в якійсь державі і вона розуміє, що немає тих, хто слідкує за законом, немає поліції, немає судів, чим це все закінчиться? Так само і в релігійному чи в такому житті людей віруючих. Може виникнути питання. Якщо немає закону, то як люди сприймають благодать? Що таке благодать? Роби, що хочеш, живи як хочеш, чини, як хочеш, говори, що хочеш, і немає обмежень. Тому, так як люди думали колись і по сьогоднішній день одинаково. І тому апостол Павло виправляє і пояснює, що життя по благодаті це набагато вище того, коли людина живе по закону. І щоб наші віруючі люди, які живуть сьогодні, розуміли, що коли ми скасовуємо закон, то ми заходимо не туди, куди потрібно. І апостол Павло, коли читаємо його листи, ніколи ніде не закликав людей жити поза законом чи відкидувати всякі моральні правила, які були ще встановлені в старому завіті, і ми це побачимо в наступних розділах. Тому життя по благодаті це в першу чергу життя по закону, згідно закону. Що закон говорить? Не вбивай, не кради, не говори неправдивого свідоцтва. Шануй батька і матір. Що повинен робити християнин сьогодні? Шанувати батька і матір, любити Бога, чинити добро. Якщо цих простих таких моральних азів християнин не робить. Він не живе по благодаті. Благодать це набагато більше і вище, ніж жити по закону. Тому те питання, яке задає опонент апостолу Павлу, свідчить, що в нього зіро, в нього нульове розуміння закону чи взагалі неправильне розуміння закону, і єретичне розуміння благодаті. І тому апостол Павло каже дуже просто: зовсім ні, неправильно. Ми читаємо далі з 16-го вірша. Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того, кого слухаєтесь, або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали? А звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському через неміч вашого тіла. Бо, як ви віддавали, були члени за зарабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени за зарабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності, який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення. А кінець життя вічне. Апостол Павло ілюструє процес звільнення від гріха на прикладі звільнення від рабства, чому саме він обрав рабство для своєї ілюстрації? Коли ми читаємо шостий і сьомий розділи, про це ми вже говорили раніше, апостол Павло пояснює тему гріха, а точніше, яким чином людина може мати звільнення від гріха. В шостому розділі з 15 го вірша, і до кінця 23 вірша, апостол Павло говорить про рабство. Ми зараз живемо в демократичному суспільстві, і багато країн на сьогоднішній день живуть якраз саме ну, в такому демократичному устрої держави, але довгий час, і тоді, коли апостол Павло жив, велика кількість людей була рабами. І тому і багато людей, членів церкви в Римі, також були рабами. Перша частина 6 розділу з 1 по 14 вірш апостол Павло показує смерті Воскресіння Ісуса Христа і яким чином через смерті Воскресіння Ісуса Христа відбувається звільнення. Тепер в цьому уривку з 15 по 23 вірш апостол Павло говорить про рабство. Тому що в рабстві перебувала велика кількість людей, нам потрібно сьогодні людям, в 21 столітті, розуміти, що довгий час людство використовувало рабство, і це була основа економіки. Раби виконували якусь роботу, і самим прибутковим методом, як люди могли заробляти гроші, було рабство, работоргівля. Тому апостол Павло вирішив, наприклад, Раба чи, наприклад, рабства пояснити звільнення, яким чином людина може звільнитися від рабства гріха. І тому він тут не говорить, коли ми читаємо ці вірші, він не говорить, що звільнися від рабства і станеш вільним. Він тут навпаки каже, що ти звільнися від одного рабства для того, щоб стати рабом іншого. То люди в той час могли стати рабами декількома шляхами. Під час війни, коли якась армія програвала, то той народ чи те місто, яке виставляло свою армію і програвало, ставало рабами. Досить добрий приклад. Ми читаємо, коли Давид з Голіафом бився, то Голіаф казав: якщо ви нас переможете, ми будемо вашими рабами. Якщо ви нас переможете, ну він був впевнений, що вони переможуть. Друге, люди ставали рабами, тому що народжувалися в рабстві. Вони просто були рабами по народженню. Була ще категорія людей, яка сама себе продавала в рабство. Вони заборгували чи були в такому становищі, що вони не могли чимось відплатити або штраф, або ще щось, і вони продавали себе в рабство. І також і ще є один нюанс, про який ми тут будемо читати: коли батьки могли продати дітей в рабство, тому що вони були неспроможні їх отримувати. І тому рабство в той час, коли апостол Павло писав, було. Поширеною формою, взагалі, і ця форма стосувалася як економіки, так і побутового життя. Хтось був рабом, хтось був вільним. І тому оці приклади, які апостол Павло приводить з 15 по 23 вірш, вони якраз стосуються життя раба чи рабства. Тоді про який з цих видів рабства, які ти перерахував, говорить Павло в 16 вірші. Так, коли ми читаємо. 16 вірш, він написаний в вигляді питання, але це вже питання, яке задає апостол Павло. Хіба ви не знаєте? Досить цікаво, що цю форму питання, чи ви знаєте, ми зустрічаємо в 6 розділі, 3 вірші, де апостол Павло каже, чи ви не знаєте. Знову ось тут, 6-й розділ, 16 вірш. Подібне питання, чи ви не знаєте? Зустрічаємо в 7 розділі. Першому вірші. Тобто апостол Павло апелює до чогось відомого. Але про що йде мова в 16 му вірші? Хіба ви не знаєте, що кому віддаєте себе за раби на послух рабами того ви і є, кого слухаєте? Або гріха на смерть, або послуху на праведність? Так, це говорить про добровільну форму, коли людина сама себе віддавала рабство. Але тут, якщо ми живемо зараз. В наших умовах. Ми не раби. Ми кажемо, що ми вільні, все окей. Але є такі умови, коли людина шукає роботу. І фактично людина шукає роботу в одному місці відмовили, в, другій, в другому місці відмовили, і в третє місце вона йде і робить ту роботу, яку вона не хоче, але вона вимушена її робити. То так само апостол Павло каже, що є категорія людей, яка Вибрала краще бути рабом, ніж бомжом, краще підкорятись комусь і виконувати працю, мати якісь мінімальні забезпечення, мати роботу, мати житло, мати протекцію, тому що пан захищає раба. І тут потрібно ще пояснити одну таку важливу річ, що ми не повинні сприймати рабство як якесь абсолютне зло. Були різні люди, були, звісно, і погані пани. А були добрі пани. І тому деякі люди вважали, що краще бути рабом доброго пана. І тут апостол Павло і якраз і каже, що є пани, які приведуть до смерті, а є пани, які дадуть щось хороше. І тому Павло каже, що кого ви слухаєтесь, того й ви раби. Якщо ви маєте хорошого пана, то тут він порівнює з праведністю, то це для вас буде користю. А коли ви пішли до поганого пана, знаєте, це закінчиться дуже погано, плачевно буде смерть. Романе, в 17-му вірші Павло пише, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Тобто, з його слів, наука або в іншому перекладі, вчення сприяє звільненню людини. Як це відбувається практично. В цьому прикладі. Я думаю, варто було б звернутися до Йосипа. Йосип був проданий своїми братами в рабство, але пізніше в якому положенні опинився Йосип, який його був статус? Його пан поставив над всім його маєтком. І в той час були деякі раби, які мали високу освіту, і вони були розумніші від своїх панів. І тому апостол Павло тут і підмічує, що завдяки тому, що раб міг мати освіту, чи міг мати якесь таке положення, яке дозволяло йому звільнитися від поганого господаря і піти до хорошого господаря. І тому апостол Павло каже, що для нас це, бачите, трохи не зовсім такі добрі. Як сказати, умови для розуміння, тому що ми не живемо в рабстві, у нас немає таких людей. Але в той час от, ми вживаємо слово педагог. Педагог це був раб, який водив сина свого пана до вчителя. І були різні раби. Були раби, які виконували якусь таку чорну роботу, а були раби, які виконували досить таку відповідальну роботу. Тому апостол Павло тут якраз і каже. 17 му вірші, дякувати Богу, що ви були рабами гріха, ви були в поганого господаря, але сприйняли серцем те вчення, ви добровільно вибрали щось, щось краще, і ось це добровільне дало вам можливість звільнитися від гріха і стати рабами праведності. І тому ось ці два вірша вони якраз показують про те, що є люди серед рабів. Які завдяки тому, що вони мають здібності, могли звільнитися від поганого і піти до іншого. І апостол Павло ілюструє вчиня Ісуса Христа вам дає змогу звільнитися від гріха, так як хтось звільнився від поганого господаря і пішов до доброго? Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Питаю далі 19 і 20 вірші Говорю я по людському через неміч вашого тіла. Бо як ви віддавали були члени ваших зарабів нечистості і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваших зарабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності». Чи можемо ми пояснити, як саме ця річ? Відбувається на практиці, коли ми члени свого тіла віддаємо або в рабству нечистості і беззаконню, або ж навпаки праведності. 19 і 20 вірші особливі тим, що апостол Павло тут знову повертається до членів нашого тіла. Попередньо ми вже про це говорили, коли читали 6 розділ, 13 вірш. Там Павло говорив про члени нашого тіла. І порівнював їх із зброєю. А тут він каже, що ми, живучи в тілі, маємо якби стан рабства, і тому від того, як ми свої члени, чи на що ми свої члени використовуємо, то такого пана ми і маємо чи такому пану ми служимо. І тут апостол Павло показує реально, буквально, чи демонструє, що життя кожної людини будь то раба який являється рабом, чи будь-то вільного, чи ми зараз в 21 столітті живемо, ми можемо себе рахувати вільними, мати паспорт, куди хоч поїхати і чим хоч займатися. Але апостол Павло нас приземляє і каже, що є тіло, наше тіло, яке живе в рабстві гріха через наше тіло проявляються негативні вчинки. І тому апостол Павло каже, що в такому випадку ми повинні. Перепідкорити себе, чи віддати свої члени, свого язика. Можна язиком обманювати, можна язиком всяку брехню говорити, а можна язиком прославляти Бога. Руками можна красти, руками можна заробляти і комусь допомагати. Наші ноги можуть бігти в якесь погане місце, і наші ноги можуть йти в молитовний будинок, наші очі можуть спостерігати чи хотіти побачити. Щось лихе зараз в інтернеті чого завгодно є. Чи ми нашими очами шукаємо, щоб читати слово Боже, вивчати Слово Боже, чим загружені наші мізки? Зранку до смерканку ми думаємо, ми отримуємо якусь інформацію, де ми її получаємо? Чи ми зранку встали, помолились і прочитали Слово Боже, чи послухали Слово Боже, чи ми вмикаємо всякі новини, і потім ті новини нам зривають дах. І тому апостол Павло практично каже, що наші члени від початку являються членами гріха, але в нас є можливість звільнитися від цього. В нас є можливість посвятити наші члени Богові і служити Богові. Далі ми читаємо заключний уривок шостого розділу з 21 по 22 вірші який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитись тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і стали рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Що Павло хоче сказати цими словами? Тут апостол Павло робить підсумок чи заключення і вживає два слова смерть і життя. Якщо пан поганий, служіння цьому панові закінчиться смертю, він доведе тебе до смерті. Він тебе буде експлуатувати. Якщо твій пан добрий, в даному випадку апостол Павло говорить про Бога, то твій пан дасть тобі життя, служіння цьому панові принесе тобі життя. І не тільки життя, але й і вічне життя. І тому, от, прочитуючи 21, 22, 23 вірші, ми бачимо, що апостол Павло використовує слово смерть і життя, смерть і життя, смерть і життя. І це є підсумок, ось це є теми. Яку ми розглядаємо в шостому розділі з 15 по 23 вірш відносно рабства. Ми не можемо повністю звільнитися. Апостол Павло підкреслює думку: ми або раби гріха, або раби Бога і праведності, або раби гріха наш кінець смерть. Ну і завершується цей розділ віршем, який чи не найбільше цитується в наших проповідях: бо заплата за гріх смерть. А дар Божий вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. що насправді означає слово заплата, в шостому розділі, 23-му вірші, апостол Павло вживає грецьке слово, яке звучить так: обсоніон. Що воно означає чи яким чином воно перекладається? В українському перекладі воно вжито як заплата, можна деколи ще почути зарплата, але значення цього слова. Буквальне. це військова провізія, чи те, що солдат отримує замість провізії, і це слово зустрічається ще три рази в новому завіті, саме якраз в цьому контексті. Коли до Івана Хрестителя прийшли солдати і запитали, що нам робити, то він сказав: вам, ось вас є необхідне, то тим і користуйтеся. Чому апостол Павло вживає в цьому вірші слово, яке має таке військове значення? Ми вже бачили, що заключення першої частини, це шостий розділ з першого по 14 вірш, має також поєднання з мілітарною частиною, і апостол Павло тут вказує: є люди, які служать в армії, є люди, які являються рабами, але фактично солдат це як раб. Він іде, нанімається і там йому говорить те, що він повинен робити. І тому у 23 му вірші апостол Павло додає ще одну категорію людей, яким це слово дуже відоме. Раб отримував свій пайок чи свою їжу від пана, а солдат якраз отримував ось цю заплату. Але коли солдат ішов на службу до не того генерала чи не в ту армію, то чим закінчувалося його життя? Смертю. І тому апостол Павло каже, що якщо ти підвласний комусь, чи сам пішов і нанявся на службу комусь, то знай, що це твоє рішення, і воно приведе тебе або до одного, або до другого результату. Тому не дивно, що апостол Павло тут вживає слово, яке має значення до війська, хоча ми говоримо про рабів. Але основна думка, на яку Сконцентрує увагу апостол Павло це друга частина 23 го вірша, а Божий дар вічне життя в Христі Ісусі Господі нашому. Тут апостол Павло підводить підсумок і вказує, що ми рабами можемо бути або смерті, або праведності. Коли ми стаємо рабами Богу, то Бог може дати нам дар. Деякі пани звільняли своїх рабів, давали їм документ. І казали, я тебе звільняю, і ти тепер вільний. І тому апостол Павло тут якраз показує, що коли ти став рабом Богу, то знай, що ти отримаєш дар, тому що, хоча деякі люди народжувалися рабами, деякі люди попадали в рабство, тому що була війна, або самі себе продавали в рабство, то тут апостол Павло каже, що є пан, який може тебе повністю звільнити. І слухачі, які в першому столітті слухали, вони прекрасно розуміли, що цей вірш 23-й, говорить якраз про те, що Ісус Христос може дати нам звільнення, і це звільнення це є дар. Тепер, коли ми говоримо про вічне життя, потрібно чітко розуміти: вічне життя, про яке говорить в Біблії Ісус Христос, апостоли, це дар. Ми ніяк не можемо заробити вічне життя. Заробити, заслужити, вимолити, ну, я не знаю, які ще можна слова придумати, але ніяк. Вічне життя це дар. Це життя, яке ми тут зараз маємо, ось зараз ми живемо. Це дар. Але на превеликий жаль, деякі люди цим даром нехтують, і замість того, щоб використати його і мати вічне життя, попадуть в ад. І так само вічне життя. Вічне життя це дар, і воно дається тільки. Ісусі Христі, коли ми перебуваємо в Ісусі Христі, ми маємо вічне життя. Поза Ісусом Христом вічного життя немає. І тепер залишається лише запитати вас, шановний слухачу, чи маєте ви особисто це вічне життя, яке дає Ісус Христос всім без виключення, хто звертається до Нього, хто вірує в нього. Віра Ісуса Христа не тільки дає нам спасіння, але вона також дає і силу для перемоги над гріхом. Тому, якщо ви ще не в мирі з Богом, якщо ви знаходитесь в рабстві гріха, то чому б вам сьогодні не поспішити до Ісуса і не скористатися даром Його благодаті? А сьогодні наше вивчення завершене, якщо у вас з'являться питання стосовно почутого? Подзвоніть нам за номером 098 66 3878 Божих вам благословень і до наступних зустрічей!